Я розумію ваші ідеї, але не може, люстрація не передбачає ухвалення актів індивідуальних, де за списком парламент люструє певних людей. Так не можна робити. Це суперечить принципам права взагалі. І крім того, неможливо, щоб ця люстрація була пожиттєва. За низкою справ Ради Європи максимальний термін 10 років. 10, не більше. Там, де було більше, виграли справу у Європейському суді. Ну, це деталь, а головне, це знов-таки фактично парламент бере на себе певною мірою судові функції. Якщо почитати той закон, який пропонується, де йдеться про скоєння злочинів, у мене нема сумніву в тому, що люди, про яких йдеться, справді такі злочини скоювали. Але не можна так робити. Якщо це був злочин, то треба зібрати факти, які його підтверджують, пред'явити підозру про скоєння злочину, обрати запобіжний захід, провести розслідування, передати справу в суд. Суд має розглянути справу з дотриманням усіх принципів справедливого судочинства і ухвалити рішення. На це зовсім інше, це не люстрація. Люстрація, ще раз підкреслюю, це не є та процедура, в якій йдеться про покарання. Це тільки обмеження в праві займати певні посади для тих людей, які підпадають під певні критерії. Всі ці люди, які перелічені були Єгором, за цими принципами, за цією концепцією, яка є, вони всі підпадають під люстрацію, безперечно будуть люстровані. І тому я би особисто, я би зусилля би спрямував не на те, щоб от тих шість людей отаким чином, так мовити, покарати всім через парламент, порушуючи принципи права знов-таки. А все ж таки розробити закон, який би не суперечив міжнародним стандартам, і ухвалити його. І ви кажете, що на це підуть роки, це залежить від суспільства насправді. Якщо у нас батько і син Павліченки були звільнені за час, тому що люди із зброєю в руках наказали парламенту це зробити, розумієте, то причому абсолютно невідомо, наскільки справді це має під собою підстави, наскільки можна безсумнівно стверджувати, що ці люди не скоювали злочин, за який вони отримали покарання.
Так от, насправді можна примушувати парламент ухвалити такий закон, обрати цей комітет і щоб він розпочав роботу і, безперечно, якщо він буде утворений, буде ухвалений закон, він має розпочати цю роботу саме з цього списку. З цим я абсолютно погоджуюся.
Я думаю, що правильно діяти в обох напрямках. Те, про що ви кажете, ну, повторюся, ми сьогодні знову чергове зустрінемося на обговоренні закону про системну законну люстрацію за критеріями. Власне кажучи, основне завдання зараз ці критерії визначити, тому що, повторюся, є дуже багато думок, якими є ці критерії. Що стосується порушень прав людини, 100% ви краще за мене знаєте, що будь-яка люстрація є порушенням прав людини. Вона є філософсько-політичним актом, єдина мета якого захистити демократичний розвиток країни. І він завжди порушує право людини на обиратися і бути обраним, або право людини на заняття державних посад. А я скажу більше, знаєте, від кого я вперше почув про права людини, про Конституцію, про Трудовий кодекс? Від Ігоря Самсіна, який очолює Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Це людина, яка особисто фактично підібрала от всіх цих прекрасних суддів, які казали на чорне-біле без жодних проблем. І готові зараз сказати просто під інших замовників. І він сказав, що не треба нікуди поспішати, є Конституція, яка передбачає процедуру звільнення суддів, є права людини, є Трудовий кодекс, давайте утворимо робочу групу, давайте дозволимо суддівському самоврядуванню попрацювати. Ці люди вже пройшли це в 2005 році. Я, до речі, пам'ятаю, як колеги вклали і душу, і професійний досвід в прекрасний закон про судоустрій і статус суддів. Він був замовлений як революційний командою, яка справді проголошувала ідею побудови правосуддя. Закон розроблявся і узгоджувався з Венеціанською комісією, великою кількістю професійних правників авторитетів. А коли закон прийшов в парламент, там його весело зустрів Сергій Ківалов, який вже в цей час очолив комітет з правосуддя. Президент Ющенко, який замовляв закон, вже не мав жодної сили. Прем'єр-міністр Тимошенко, яка цю силу мала, вже мала голову Верховного суду власного і нічого не хотіла. В результаті закон був прийнятий Віктором Януковичем разом з Андрієм Портновим, які просто внесли туди декілька правок, які Хороші ідеї обернули на величезну зброю, за допомогою якого вони остаточно й обернули суддів на цей публічний дім. Я розумію, що зараз план є такий самий у тих людей, які не хочуть люстрації. Я не говорю про вашу позицію, я говорю про Самсіна, я говорю про Клюєва, я говорю про Януковича. А вони хочуть зробити велику дискусію, щоб ми підготували документ, потім його обговорювали з різними міжнародними інституціями. Всередині країни були великі дебати. А потім ми прийшли в парламент, де ситуація вже буде кардинально інакшою, де нас може білозубою усмішкою зустрічати Віктор Янукович, закривавлений президент, якого я не бачу поки жодної реальної дії по розкриттю тих справ, про які ми говоримо. Ви правильно кажете, по-нормальному треба через суд, через слідство, це не стосується люстрації, а це стосується відповідальності, через публічні процеси. Тільки ви ж прекрасно знаєте, а де суд, а де слідство? Генеральна прокуратура, яка, мені здається, одразу відкрила магазин з розпродажу посад прокурорів. І той самий Львів, куди я приїхав на дискусії про люстрацію, зустрів мене криками: кого ж ви взяли в прокурори, кого ж ви взяли в УБЕП. Вони взяли львів'ян, які там мають просто найгіршу репутацію в місті. От що є реальністю.
Я хотів би тільки доповнити важливу річ, що насправді з тих сфер, про які ми зараз говоримо, насправді також виявилося, що ні в опозиції, ні в громадськості не було готових рішень. Да? Тобто є концепція тільки, да, люстраційного закону, а по судоустрою є окремі законопроекти, які ніби ніхто не хоче підтримувати, але в одній сфері, наприклад, зараз міліція у нас тут з'являється, там, то ми ліквідовуємо Беркут, то ми не ліквідовуємо Беркут, то ми Національну гвардію за один день створюємо, що в континентальній Європі, я розумію ситуацію, але в континентальній Європі військове формування, яке буде охороняти правопорядок, це дуже, дуже сумнівна річ насправді, і це відхід від європейських стандартів. Але це зрозуміло, чому зараз така іде необхідність прийняття саме закону про Національну гвардію. Але є одна сфера, і от Єгор наштовхнув на думку, де насправді достатньо одного голосування. Це законопроект про прокуратуру, який ухвалений в першому читанні, який є висновки Венеціанської комісії, окремі правки до другого читання, голосування в другому читанні, і ми можемо зробити закон, і зможемо зробити органи прокуратури, які відповідають повністю європейським стандартам. Але де наша коаліція? Їй вже, мабуть, не потрібен закон новий про прокуратуру, тому що у них генеральний прокурор їхній. Тобто, ну, і я думаю, що зараз громадськість, тому що всі інші сфери, які я називаю, ще нема готових рішень.
По прокуратурі є готове рішення, яке зараз зареєстровано в парламенті, проголосовано в першому читанні. Одне голосування, і ми зможемо через 3-6 місяців мати нову прокуратуру. Чому цього не здійснюється? І от про що ми маємо зараз запитувати, тому що це єдине зараз рішення, яке є вже готове.